До новорічного столу автоматизуємо приготування олів'є. Цього разу ми виготовили дві комплексні лінії для замовника, який займається консервуванням овочів та солінь. Записуємо рецепт, як отримати ідеально очищені овочі. Засипаємо продукт у приймальний бункер конвеєра, який прямує до барабанної мийки. Звідти вже відмиті овочі прямують на очищення від шкірки. Морква очищується завдяки жорстким щіткам щіткової мийки. А буряк і картопля позбавляються шкірки на абразивній чистці з корундовими валами. І щоб не допустити такого, оператори на інспекційному столі відбирають недочищений продукт для повторної обробки. А хрумкі огірочки будуть очищуватись у барботажній миючій машинці з вбудованими щітками. Ще 3 місяці тому у клієнта був порожній цех. Та сьогодні він вже примножив свої прибутки разом з компанією KONSORT. Ось що буває, коли загадав правильне бажання на новорічні свята. Автоматизуйте з задоволенням!